Владислав, вижити і заробити — це не про зберегти. Збереження ґрунту в даний час — це найважливіше. Ми що там, повинні змінити свою парадигму. Ух ти, молодець який. Я тобі скажу, ти молодець, капець який молодець. А я тобі скажу, спочатку для держави головне накормити людей, розумієш? І наша задача з тобою, да, хоч ти і в органічному землеробстві, накормити дешевою продукцією спочатку, розумієш? Щоб кожен в Україні міг змогу купити тут дешеву курятину, тому що курятина — це символ бідної держави. Розумієш? І щоб це було дуже дешево. Колись я в Британії був на практиці, я купив ногу індюшки такі, да? Ну, нога така дебела, це було щось з пів кілограма, за 1 фунт. Переведи фунт, це десь 50 гривень. Піди за 50 гривень пів кілограма м'яса купи. Індюшки, розумієш? Головне, накорміть спочатку продукцію дешевою. Дешевою, тому що в тебе ж преміальний ринок, так чи ні? Ти можеш красиво розказувати про збереження, про органічні речі. Я тільки за це, але ж це преміальний ринок, це ринок для багатих, так? Це ж ти не вирощуєш за безкоштовно. В тебе продукція повинна коштувати в 2-3 рази дорожче, ніж наша з хімією, так чи ні? А це не здається тобі відновлення тваринництва? Ми збільшуємо поголів'я, ми збільшуємо органічну речовину на гектар. В минулому році 25 тисяч навозу вніс. Ось з понеділка починаємо наново навоз на поля розвозити. Скажи, будь ласка, скільки у вас корів? Бо розповідати про відтворення, про покращення ми ж без питань уже сьогодні. Але я тобі скажу, історія зараз дуже проста. Спочатку треба накормити державу. Ви знаєте, що сталося в Нідерландах, коли було перевиробництво молока, а в них сталася така історія. Кожному дошкільному, ну, учню почали давати стакан молока в день, розумієте? Отака історія. Ви знаєте, що в США є банки їжі, да? Коли може будь-хто, ви ж відео бачите в Тіктоці, будь-хто може приїхати набрати безкоштовно, тому що він малозабезпечений. Оце сама головна задача. І аграрії тут грають вирішальну роль придумати, як якісно, швидко і дешево виростити багато продукції, щоб їй хватало, вистачало спочатку наїстись, розумієш? Щоб ніхто не голодував в нашій державі, щоб ніхто не жебракував, розумієш? А потім розповідати про збереження і так далі. Щоб зберегти, треба додати органічну речовину. Треба сидерати сіяти. Ми сіємо сидерати, продаємо сидерати, вирощуємо сидерати, збільшуємо поголів'я тваринництва, збільшуємо внесення органічної речовини на наші поля, зменшуємо там оранку, от по великому рахунку в цьому році її буде там на 10 тисяч менше, розумієш? Так що розповідати, що не заботиться, і говорити про вартість продукції — це різні речі. Успіхів вам!